Всім привіт! Мене звати Никита, не Микита, Никита, так у паспорті записано. Як так сталося? Коли я народився, у батьків запитали у роддомі, як ви назвете свою дитину? І батько сказав – Нікіта. Ну і добре, тоді пишемо Микита. Нет, ви не поняли. Пишіть Нікіта. Ну, українською це буде Микита. Тоді пишіть Никита. Ну, але ж це неправильно. Так, як хочу сина, так і назову. Хоть лопатой. І уявляєте заголовок, ви б клікнули на Ютубі. Лопата Євдокименко, стендап. Круто. Е, я інді-розробник. Е, ви знаєте, хто це такий? Поаплодуйте, хто не знає, хто такий інді-розробник. Угу. Дивіться, оскільки всі звикли вже до стендапу від айтішників, то вже такий next level. Це не пов'язано з Індією, це не пов'язано з індичкою. Це той, хто розробляє свої ігри сам. Це схоже на стендап, на цьому не заробиш гроші. І от знаєте, що найважче у роботі розробником ігор? Знайти роботу розробником ігор. Бо всім потрібен досвід, а де його знайти, не зрозуміло. Тому я вирішив, що буду сам робити свої ігри. Схожа ситуація у мене була у школі з сексом. Мені ніхто не давав, і я почав мастурбувати. Типу, не хочете створювати щось красиве зі мною, буду робити це сам. Потім не плачте, Ірина Миколаївна. Насправді всі ми граємо в ігри, от, наприклад, коли бухаємо, так? Чим більше випив, тим більше очок. Обригався – програв. Або от життя пенсіонера, так? Це ж хардкорний виживач, де сила і інші стати у тебе на нулі, грошей нема, і ще якісь гобліни хочуть віджати твою хату. Чи от, наприклад, уявіть собі, що ви чоловік, який живе у селі, і ви не вправляєтесь зі своїм господарством, і ви починаєте грати у стратегію, як козаки чи Варкрафт. Разом з дружиною ви створюєте собі селян. Витрачаєте трохи їжі, золота і створюєте селян. Потім розсилаєте їх добувати ресурси, рубати деревину, пасти худобу, добувати золото. Так, а ви йдіть там нападіть на селян сусіда. Взагалі, комп'ютерна графіка в іграх і фільмах скоро буде краще, ніж у житті. Це логічно, бо рівень технологій росте, а зір падає. І поаплодуйте, хто бачив у соцмережах рекламу якоїсь мобільної гри з крутою графікою, цікавим геймплеєм, переходив по посиланню, а в реалі якась хуйня.
Це ж як Тіндер. Ніби щось прикольне, а в реалі хуйня. Я ходжу в зал, і перед тренуванням і після тренування я роблю кардіо, бо до залу я ходжу пішки. І от качатися в залі – це як качати персонажа у комп'ютерній грі. Ти сам вибираєш, ким ти будеш – підтягнутою ельфійкою чи коренастим гномом. Але починаєш ти завжди гобліном або свинолюдом. Я от, як ви бачите, почав відразу підтягнутою ельфійкою. І у нас в залі був такий чувак, справжній орк, накачаний, здоровезний. Шкіра у нього була синя від татуювань. Він ланцюгами себе приковував до якоїсь здоровезної труби і тягав її по залу. І вона була настільки тяжка, що, мені здається, вона взагалі не рухалась. Він просто прокручував планету під ногами. І потім я якось застудився, рік не ходив в зал. А потім, коли повернувся, побачив цього орка, але такого маленького, щуплого, він наче здувся. І ви думаєте, він просто перестав колоти анаболіки? Але ні. Я думаю, він просто продав викачаного персонажа якомусь дрищу, а сам почав качати нового. Трохи відволічемось від ігор. У нас з дружиною є дуже гарна новина. Я так вам натякну. Ми почали купувати дитяче харчування. Дякую. Вона давно цього хотіла. Вона проколола язик і може їсти тільки дитяче харчування. І у нас дуже часто вимикають світло, і я не можу працювати, бо вона постійно хоче сексу. Іноді навіть від мене. Тому ми вирішили у секшопі купити іграшки, кожному свою, купили штучну вагіну і фалоімітатор у формі члена. Я не розумію, навіщо їй штучна вагіна. І люди з мого оточення звикли, що я спілкуюся українською, але якщо я по приколу перехожу на русский, то вони говорять, блин, ты как будто другой человек. Ну, действительно, я начинаю бухать, бить жену и верить откровенной херне. І от всі, хто мене чує, кажуть, типу, блін, тобі прикольно було б озвучувати якусь рекламу. І я, я спробував, і якось виглядає це так. Спробуй айфони у цитрус, підкресли свою індивідуальність. Це, ви знаєте, насправді така дуже е, небезпечна річ, бо цей голос може спонукати на будь-що завгодно. Ось, наприклад, набридло буденне життя, прагнеш поринути у незабутню подорож? Спробуй вбивство людини. Десять років, як одна мить.
Мені взагалі подобається вся вся тема з озвучкою. Я дивився відос, як озвучують ігри, і там приходить такий щупленький чувак в очках такий: «А, ну що, Майкл, ми пишемо, так?» Я виїбу ваші душі. Майкл, я записав. Я подумав, блін, ці люди навіть вдома не виходять з образу. Типу, дитина їм каже, я отримав двійку в школі. Та як ти смієш приносити погані вісті добра моєї цитаделі, людська потвора. Ну, мам. Я от у школі ще намагався займатися озвучкою, я пробував озвучувати аніме, і в мене для озвучки не було нічого. Ні мікрофона, ні якихось програм, ні мізків. Тому я озвучував двадцятихвилинну серію одним дублем на диктофон телефона. І вже на третій дубль я так охрип, що не мог нічого взагалі сказати. А декілька дублів мені зіпсувала мама. Бо коли головний герой робив суперудар, типу «А-а-а!», вона заходила до моєї кімнати і казала: Никита, в тебе все нормально? Може, ти того, чорнослива поїш? І от розумієте, я е, збагнув, що моя українізація вже дійшла до наступного рівня, бо мені почали снитися сни українською. Ну, чи не українською, там взагалі слів не було, просто горів Кремль. Я думаю, що це все ж таки сон українською. Я хотів би взагалі подякувати тим, хто наближає перемогу України. Це слава Зе Ес У, слава західним партнерам і слава російській корупції. Ну, на цьому у мене все. Дякую, і нехай війна буде лише в іграх.